Яка в тебе мотивація може бути? Ну, вижити, захистити там свою родину, захистити свій народ від винищення, бо тут ми або виграємо, або нам гайки. Шість років я був цивільною людиною, ну, намагався нею бути. Зараз перша війна з настільки прозорим полем бою, як, як в нас є. От, ну, типу, у нас просто кожен метр поля бою, він всюди, всім оглядається. Як ти вмієш замаскуватися, як ти вмієш скритно пересуватися, як ти вмієш вибирати маршрути правильно, то дозволяє тобі залишатися живим. Загубиш особовий склад, потім не буде ким воювати, а задачі все одно треба виконувати. Спілкуєшся з ними, там, щось трошки про них дізнаєшся, дивишся, як вони виконують завдання. Бували такі, ну, такі от військовослужбовці, на яких ти ніяких надій в принципі не покладав, а потім в бойових, в бойовій обстановці вони себе розкривали там і робили просто, ну, фантастичні речі. Складність проведення штурмових дій в тому, конкретно зараз, що в нас немає людей. Потрібне весь час поповнення людей, тому що хтось отримує поранення, хтось після поранення там одного, другого, третього вернувся на службу, ну він же просто психологічно не стягує, він же вигорів. Як на початку вторгнення, як нас зібрали, так бригада, вона весь час на бойових. Тобто якогось там ротації. У нас тут взагалі в десантно-штурмових військах слово ротація не існує, ми не знаємо такого. І це накладає певний тягар на весь підрозділ, тому що люди мають властивість втомитися, просто вигоріти. Ми виїхали, рахую, чотири доби тут, і я вже поїхав на... Я, я допустимо, звик ще десь, я не знаю, в театр піти, в оперу, там, на якогось концерта, там, десь за кордон поїхати, там, побігати на велосипеді, покататися. Я деколи чогось такого вже хочеться. Донатьте, привносьте, набувайте Збройні Сили України, Сили оборони України технічними засобами, дронами, ще всякою бідоською, своїми знаннями, своєю роботою. Мобілізуйтеся, йдіть в підрозділи служити. Просто, щоб ми виграли. Бо якщо ми не виграємо, то ми згадаємо, як було сто років тому.